Миру Божого всім. Вавилонський цар Навуходоносор збудував золотого боввана істукана висотою в 30 метрів і скликав всю свою світу для поклоніння цьому бовванові. І видав указ розпалити піч. І хто не вклониться цьому бовванові, той буде вкинутий в цю піч. І ось не забарилися дехто з царських халдеїв з доносом на трьох єврейських мужів Седраха, Месаха і Авденаго, що ті не поклоняються ніяким його богам, ніяким бовванам. Тоді цар розсердився і звелів привести Седраха, Месаха і Авденаго до нього. Та й питає в них: чи справді ви не поклоняєтеся моїм богам? А ті відповідають, що не маємо на те потреби відповідати. Тоді цар відповідає: коли почуєте звук усякого музичного інструменту, впадете ниць і вклонитесь моїм богам, цьому істукану. А коли ні, то будете кинуті у піч вогненну. І вони не вклонилися. Тоді цар звелів найдужчим мужам з його війська зв'язати Седраха, Месаха і Авденаго і вкинути в піч. А коли ті мужі вкидали Седраха, Месаха і Авденаго в піч, то загинули від жару, бо піч була розпалена незвичайно, а дуже сильно. Тоді цар питає у своїх слуг: чи не трьох мужів ми кидали в піч? Слуг відповідає, що трьох. Тоді цар каже: а чому я бачу, там чотирьох танцюють посеред вогню, і один з них схожий на Сина Божого? То був ангел. Тоді цар сказав вийти Седраху, Месаху і Авденаго з вогню і каже: благословен Бог Седраха, Месаха і Авденаго, що врятував їх із полум'я. І ще й видав указ: хто вирече що-небудь на Бога Седраха, Месаха і Авденаго, той буде страчений.
Отже, наскільки сильна була віра в цих трьох єврейських мужів, що вони не побоялися заперечити царові під загрозою страти. І за їхню віру Бог їх витягнув з того полум'я, врятував. І сам цар Навуходоносор увірував в Бога, бачачи таке свідоцтво слави Божої. Амінь. Якщо у вас немає церкви, ви маєте бажання вивчати Слово Боже, напишіть мені. Я додам вас у групу в Телеграмі, де ми кожен день вивчаємо Слово Боже, ділимося откровеннями, молимося.